Всім привіт! Так, ну що я в своїй майстерні. Коротше, процес іде. Так, друзі, не тільки в мене процес іде. <laughs> Бачите на задньому плані. <clears throat> Ну, поки якось так. Хтось там мене просив показати так, якби довбального. Ну, що я хочу сказати, тут нема що показувати, але це в мене комбінований станочок дуже-дуже старенький. О, і на ньому йшла така зразу каретка. І коротше, я на цій каретці, скільки років цьому станочку, стільки років я і працюю. Доволі класна каретка. Для малих заготовок це взагалі ідеально. Ну, для великих, звісно, що вона не підходить. Так, але я все-таки вийшов з цього такого положення. Ну, що я придумав? Коли я задовбую такі довгі деталі, ну там 2 метри, ну навіть метр 60, каретка, ну як виходить, ну, прогинається, вона має, ну, вона ж зараз, я так скажу, вже має вона люфт, в неї вже треба на списання, ну, але поки виручає. І щоб вона не прогиналася, ну бо ж, ну, навіть цю станину починає гнути. Я ну, просто елементарно придумав до потолка, прибив шнурочка і маю, коротше, резиночки. Ну, ті стяжки від велосипеда. Ну, такі резини. І доволі класна тема, вже в скільки років я користуюся, дуже чітенько допомагає. Бо можна так якби підставочки ставити, але проблема в чому? Ну, кожен раз, коли ти регулюєш стола, вище нижче його піднімаєш, автоматично втрачається, ну так якби треба якусь так підставочку, ну дуже сильно, щоб можна було регулювати, все робити. Набагато простіше взяти собі резиночку, і резиночка досить класно грає і тримає висоту. Ну і плюс, типу, вона як плаваюче, ну, допомагає. Доволі класна тема. Так, зараз я маю коротше, детальки. О, маю їх ну, зараз задовбувати, то й заодно, думаю, покажу процес, як я роблю. Не знаю, як правда буде добре видно чи не добре. З тієї сторони я не маю де поставити, так якби. Ну, а з цієї сторони, можливо, і не дуже добре видно буде. Хана попробую все-таки камеру якусь другу точку поставити.
От так. Ну, можливо, так краще буде видно. О. Станочок досить класненький. Получається, і працює тихесенько. Ну і вібрацій нема. Якщо взяти, от, можна щось покласти, то не буде особливо такої вібрації. Так, друзі, техніка безпеки. Не забувайте. У мене ця кохта така незручна. Ці шнурочки, я завжди з ними боруся. Так, ну я думаю, без прикрас вам зараз все покажу, як воно. Ну, видно від свердла оці такі місця. Хоча б тако, як зараз от дивлюсь на камеру, більше видно. Якщо дивишся просто, менше видно. Ну, але трошки видно. Це за рахунок того, що вже каретка має вироботку і не дуже зручно. Ну, але в загальному лінії паралельні є. І ну, та якби відстань тут і тут та як однакова. Ну, то що хотіти. Налаштував все чітенько. О, і так працюю вже не один рік. Ну, але, звісно, є бажання поміняти на щось краще, але <laughs> бажання одного недостатньо. Тож поки так працюю так, як є.